сто тридцята наркотичне сп'яніння, а що ще?
сто тридцяте то наркотичне сп'яніння.
Це кому що, це що кажуть?
Ну, типу, а для чого він то говорить?
сто тридцята і ще там.
Я не знаю взагалі, а, а вчити?
А до чого воно тут тридцять п'ятої є тут?
Ну, ви ж кажете причину зупинки.
Причина зупинки.
Чи наказ зупинки?
Вам повідомили тридцять п'ята частина третя. От ви маєте телефон, колега ваша.
Фіксуй, Ніна.
Не фіксую.
Знімається один е, відкладе телефон.
Посвідчення до вашого повного ознайомлення предоставте, будь ласка.
Так, посвідчення покажіть.
Яке посвідчення?
Посвідчення.
Службове яке?
Службове посвідчення покажіть.
Ви що, не знаєте, яке у вас посвідчення?
Я покажу вам службове.
Ну.
Документи ваші.
Ні, спочатку ви покажіть.
Спочатку ваше, вісімнадцять пункт три.
Ми маємо знати, хто до нас підійшов і що від нас хочуть.
Вам повідомили, що від вас хочуть.
Так покажіть ваше посвідчення до повного ознайомлення.
Документи покажіть.
Це
Читай вголос.
Е, я не бачу. Крук Тарас Іванович.
Фотографію теж нічого ви затуляєте.
Фотографію по- Ви
До повного ознайомлення.
повне ознайомлення.
фотографію закрили. Це фіксується на відео. Ви розумієте, що ви порушуєте?
Ви фіксуєте, ви фіксуєте тут, що я порушую.
Ви порушуєте, ви порушуєте. Ви порушуєте зараз чинне законодавство.
Хочеш моє? Таке саме.
Покажіть фотографію, що там ваше посвідчення.
Поліщук, Поліщук Богдан.
То ви закрили
Причина
До повного
фотографію.
зупинки, причина зупинки назвіть.
ознайомлення.
Стаття е,
До повного ознайомлення
До повного ознайомлення
Закону про
документи.
покажіть ваші документи.
національну поліцію. Відкрийте собі тридцять п'яту статтю, щоб я вам зараз не відкривав.
Е,
Ні.
До
ви, ви мене
Прочитайте для себе.
повного, до повного ознайомлення
ознайомте.
Якщо є інформація, що водій і або, ймовірно, пасажири причетні до адміністративного або кримінального правопорушення.
документи.
Ну, то покажіть інформацію вашу, що там.
тридцять п'ята стаття, е, ми вам не зобов'язані показувати.
Як не зобов'язані?
Ми не, зоб- ми не
Ви мене
Як не зобов'язані?
зобов'язані вам тоді.
Вам сказали причину вашої зупинки.
зупинили.
Е, ваші
І що?
Порушення правил
А ви
документи.
дорожнього руху.
Порушив?
хто?
Що я порушив?
Ви хто?
Ви
Ви хто спочатку?
Ознайомте мене, що я порушив.
документи показуєте?
Ви хто спочатку документи до повного ознайомлення?
Я представився. Всі зараз показуєте документи, готуєте.
Ви зараз е, всі ви будете показувати.
Добре. Документи перевіряємо.
Причину зупинки не називають, не називають, що я порушив.
Вам сказали водійові.
Що я порушив?
Вам сказали, інформація, ймовірно, що ви
О, коротше,
Ймовірно.
причетні до адмінправопорушення.
чим поліція вже опустила по місцю. Проблема вам назвати законну причину зупинки, хлопці.
Кому назвати? Вам назвати?
Е, Відкрийте їм
Водію
У нас є водій, у нас є водій.
тридцять п'яту статтю, як вас звати?
назвіть законну причину.
Мене звати Василь.
Василь, відкрийте їм тридцять п'яту статтю, покажіть пункт
Угу.
Ви хто
третій.
А ви, ви, ви хто такі, щоб він нам показував тридцять п'яту статтю?
є? Ви хто? Покажіть документи до повного ознайомлення.
Чекайте.
Хто ви є?
Зараз ми.
Вам повідомив. Ймовірно, є інформація.
Як то ймовірно? Я не розумію, ймовірно. Ну то що, що вони ісполняють?
тридцять п'ята стаття чого?
Люди, дивіться, що ісполняють.
А докази? Закону про національну поліцію відкрийте.
Е, Закону про національну поліцію.
Так.
Зараз, так як я тут єдиний правозахисник, зараз ми будемо розбиратися, що тут не так.
Відкрийте, будь ласка, так.
Давайте спокійненько зараз так.
Так, поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо водій порушив правила дорожнього руху. Цього не відбулося.
Далі.
Перший мінус.
Якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, не бачу.
Далі.
Якщо є інформація, що свідчить про присічення водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, такого тут не відбулося.
Або адмін правопорушення.
Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, такого нема. Якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, такого нема.
Угу. Угу.
Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, такого нема, у вас немає розпорядження.
Ви там не дочитали третю, пункт третій не
Третій
Третій.
дочитали. Дочитайте до кінця.
Читаю ще раз. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, такого нема. Кримінального чи адміністративного правопорушення.
О! О!
Є, у вас є підстави правопорушення.
Так. Покажіть.
Покажіть, будь ласка.
Як підстави? У нас немає, у нас є підстави вважати.
У вас нема підстав
Ага, підстави
Дивіться,
вважати.
вважати.
те, дивіться, зараз,
Водій, водій,
Підстава має бути
дивіться, я його
оскільки, оскільки,
задокументована.
правозахисник.
оскільки водій, ймовірно, притягував за статтею сто тридцятою Кодексу України про правопорушення і, можливо, в позбавленні права керування.
Е, хлопці, дивіться, е, а можна, дивіться, я його, я його адвокат.
Таким транспортним. Ви його адвокат, маєте документи якісь, що підтверджують?
Я його правозахисник.
Ну, маєте документи?
А ви, ви, ви не знаєте, ви мене не знаєте?
Ні.
Ви мене перший раз бачите?
Ні, перший раз не бачу. Що вам смішно?
Вони не знають, хто я.
Ні.
Це дуже добре, що ви не знаєте, хто я, хлопці. Дивіться, а тепер я, я більш відомий.
Добре. Це щось зміниться, що ви відомі чи ні?
Це, це, це змінить дуже багато.
Що змінить?
Ну, ви прийдете додому і будете гуглити, хто я, щоб розуміти, що з вами зараз відбувається.
Нічого не змінить. Де, в Тіктоку? Зараз в Тіктоку десять людей мене глянуло.
Всюди, всюди.
Ну, нехай бачить,
Е,
Ви, ви теж
добре.
дивіться, зараз ви насправді робите собі проблеми, в першу
будете відомі.
Та ми не робимо, ми перевірили документи, все нормально, не підтверджується
чергу.
Ви не маєте права це робити.
інформація, щасливої дороги, хай їде.
Е, дивіться, я вам вже кажу,
Ви не маєте права це робити.
Документи на підставі
що
Секундочку, секундочку, тако, дивіться, кажете про інформацію.
чого?
Ви вже нам побажали щасливої дороги, ми поїхали.
Покажіть, будь ласка, інформацію, що, ви, що вам там надали.
В судовому порядку. В судовому порядку, так.
Кому, кому? В судовому порядку також покажу вам документи, окей?
покажіть мені розпорядження на
Ви не водій.
Яке розпорядження?
проведення ось тут зупинки людини.
Я не можу розпорядження.
Ну,
Того немає.
Тоді давайте зараз тоді дзвонимо е, в їхні органи вже ж
нема такого розпорядження, тоді під якими підставами ви тут знаходитесь?
Дзвоніть.
вищі над тим, що тут зараз е, робиться безчинство, е, тобто в судовому порядку будуть тоді розбирати ваші справи.
Та хтось хоче, непонятно що. Документи прописати.
І давайте пред'являйте, хто ви такі,
Та ми
До повного ознайомлення.
що ви тут робите.
пред'явили.
Вже перевірили.
Народ хоче ваші посвідчення до повного ознайомлення.
Е, Давайте сюди ваше посвідчення повного ознайомлення, я перший раз вас бачу, зараз ви зі мною вийшли на
Щоб, щоб ви показали, ви закривали пальцем на фото.
вісімнадцять три.
розмову, і тому я б хотів, щоб ви зараз
Я вже показала вам екран.
Ви
мені тут
Ні, та вже показали.
закрили фотографію пальцем.
Ну, а телефон вам не показує.
Ви закрили пальцем фотографію, то зафіксовано на
ну, сюди, будь ласка,
Ви не дали ознайомитись
відео.
Та вам ніхто не
А,
нормально з
повністю
показує.
до речі, а є
документами.
фіксації, тому що ви
імена?
Є
зараз...
Є, до речі, їх
Та
Да-да, давай
імена?
відеофіксація на
зараз
є імена, все
Імена, будь
їхні імена, хто
телефон.
ласка,
вони
нормально, я що ви?
мені потрібні...
такі йдуть.
А люди собі записали. А я вам ще раз.
Е, маєш імена?
Хто вони такі йдуть?
Та я там імена тільки бачу, а номер записав.
Та там нічого не...
Ти, ти ж поняв?
То типа, е, е, що що,
Ти ж поняв?
Н- Нам не дали до повного ознайомлення документів.
закони читайте собі в інтернеті. Ага.
Та зараз хлопці нехай з ними їхній
Ти імена маєш?
Та їх є, я там щось прочитав і
суд розбирається, бо...
Е,
записав.
Ні, та перевірили документи і все, питань немає.
е, так, добре. Супер, супер, хлопці, е, хлопці, і, і,
Хай собі людина їде, що у нього все в порядку з документами. В чому проблема?
Давайте вас спочатку
будь ласка,
Ну, на
документи
документики.
Ми
підстава, мусить бути
перевіряємо.
показали вам вже документи, водію
підстава.
Е,
Ні, мені не
показали.
мені не показали.
показували. Мені не показували, сюди давайте, щоб нам суд з ким буде розбирати ці всі справи.
<laughs> Хлопці, дивіться. Е, е,
Який суд буде розбирати?
Суд з вами, ну ви ж
Це не ваша справа вже.
це, це вже
самі
Що, чого суд?
не ваша справа.
Чого суд?
говорите про суд цей. Цей самий суд, на який ви хочете, щоб розбирав, що ви вчинили?
А що ми вчинили такого? З приводу чого?
Безчинство. Безчинство з приводу того, що ви Надайте, будь ласка,
Яке безчинство?
Саш, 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 це не важно.
оце повідомлення.
То яке
Вже,
Це якраз
питання?
Ви в
вже, вже зараз.
важливо.
церкві їдете?
Повідомлення надайте оце, чому ви
Це взагалі то
Це не ваша справа, звідки
зупинили цей,
святе місце, ми приходили.
хто їде.
цей, цей автомобіль.
Добре, а ви, можливо,
Е, документи, хлопці, документи.
Так, показуйте, будь ласка.
Надайте документи до повного ознайомлення.
Документи.
Може.
Документи до
Ти
Ну, до повного ознайомлення.
повного ознайомлення. Мені потрібно ім'я, прізвище,
Вони покажуть. По батькові.
Не на телефон.
е, по, ну, по батькові, посаду, ну, тобто, бо тому що це все буде через
Не на телефон. Так, не на телефон.
Від...
піранію проходити.
Опа, ти
А
Ні, ні,
хочете якраз
чого ви затуляєте документи до повного ознайомлення?
не показуй, не показуй, так. Е, Курук Тарас Іванович, так.
Фотографію покажіть. А можна фотографію? Може, це не ваше посвідчення?
Курук. Мені не треба, мені не треба фотографії.
Ні. Я не буду фіксувати вже.
Курук Тарас Іванович.
Іванович.
Номер значка.
Е, так, номер значка сто сімдесят чотири, далі.
Ну, перевіримо документи,
двісті сім.
На підставі чого?
двісті сім.
Як він водій?
двісті сім. Так, і ваш друг.
Як ви можете просто так перевіряти документи?
Е, ладно, мені хватить і вас. Е, по відділок.
Адміністративний.
притягувалося.
Патрульна поліція.
Можливо?
А, патруль.
Так.
Добре, так, патруль.
Який батальйон?
Я не знаю того.
П'ять.
Тобто це просто
Можливо, того року.
Е, так, патруль, третій бат.
без
Ні.
Нічого
Ти
А що?
зараз нехай суд розбирається з
прикинь, вони мене не знають.
Що там, все нормально?
ними, бо вони щось догадуються, вони не розуміють, що вони творять.
Ні, та якщо показує документ, не показує штраф, то й все. Ну, та що ми будемо це?
Ні, та вони розуміють.
А за що штрафи?
І цього документи,
Як це не
А ми то все фіксуємо.
Ви пред'являєте
показують?
Василю, цього документи давай.
документи?
Е, да-да,
Вам
Та, та,
ще цього
повідомили, якщо все в порядку з документами, ми, ми вас не затримуємо, ви їдете собі далі купатися, де, де ви їхали, що хотіли робити.
цього от, бо щоб ви розбиралися, хто це такі є, зараз будемо подавати документи
Все. Це я вам сказав.
А за що штрафи ви збираєтесь виписувати?
Ну, якщо це не ця особа, яка ймовірно притягувала до відповідальності, вам сказали,
А да, за що?
А скажіть, будь ласка, ймовірно притягувалась до відповідальності.
ви, ви малі діти. Так.
Скажіть, будь ласка, ім'я особи, яка
Яка, ймовірно, притягувалась.
Ми не скажемо вам ім'я
притягувалася до адміністративної.
Ну, добре.
особи. Людина покаже документи, перевірили документи, і до вас питань немає.
Блін, як е,
І ту клоунаду
якщо ви скажете, дивіться,
Це ви клоунаду
забираєте і собі їдете купатися.
За що
Це ви клоунада.
влаштували, а не ми.
Маєте документи?
ймовірно?
А за що штраф?
За що штраф, за що ви зупинили людину?
Якщо не покажете документи, буде штраф за непред'явлення.
Добре, а за що штраф? За що? За що?
За непред'явлення. За законну вимогу поліцейського.
Як то за непри... Такого нема.
сто двадцять шоста частина перша.
Законна, законна вимога.
два чотири а.
Законна
Пункт правил. Відкрийте собі.
причина зупинки, для чого то все?
тридцять п'ята стаття повідомили вам закону про національну поліцію.
Так, е,
Давай цього
А що, щось тридцять п'ять?
Що ймовірно,
другого.
Ну, тридцять п'ята, типа я п'яний.
ймовірно, ви повідомили, що ймовірно.
Ні, я не кажу, що ви п'яні. Я не кажу.
Ні.
Перевіримо документи.
Ви сказали, що ймовірно.
Я вас ознаків зараз не бачу, що ви п'яні.
так, мені потрібно тільки, ну, можете фотку закрити.
А?
Та-та, собі.
Поліщук Богдан Михайлович.
Богдан Михайлович. Михайлович.
Поліщук Богдан
А добре, а за що штраф виписують?
сідай, сідай,
Михайлович.
Дай машину.
сідай в машину.
Я не просто, ну, є
Добре.
Та все, забий,
підстава, щоб я
Нема,
можеш їхати,
собі мусив показати.
немає штрафу, сідай в машину.
блін. Е, так, е, е, патруль третій бат, вірно?
Я штраф не підписую, якщо не підписую штраф, то...
Третій батальйон.
Патруль третій бат.
Сідай в машину, немає
Е, викликаємо?
О.
Зараз викликаємо. Це ж не проблема, це що проблема.
Зараз буде. Так, е, кого викликати? А в принципі, викликайте.
Т Ц К викликайте.
О, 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 а ще що ти цікаво. О, то, то ж мої любимі.
Треба і хлопців забрати тоді, так, не хочуть повоювати, я так бачу.
Та-та-та.
О, то ж зараз мої любимі приїдуть.
Та хочуть, хочуть дуже, я бачу. Дуже прям горять.
А ви чого не хочете воювати?
Це не ваша справа.
Ну, чого ви не хочете воювати? А є щось
Я до людей не лізу, як ви.
Чого не хочу воювати? Ви що, хлопці, прикалуєте?
Ви купатися хочете? Куди то можна набрати?
Номера машини не треба, тобі зафіксуй.
Нам треба на високий замок поїхати. Де джерело?
Так, хай підійдуть сюди. То особа в розшуку. Так. Угу.
Так, кажи мамі.
А звідки ви взяли, що особа в розшуку? На що ви брешете?
Я не брешу.
Зараз приїде Т Ц К, зараз.
Є інформація, що ймовірно особа причетна до адмінправопорушення.
Ймовірно.
Бачите, а особа причетна до адмінправопорушення, вона,
Тоді, будь ласка, надайте
У вас є
вона в розшуку
інформацію його особи.
Кому
встановлений факт.
активному.
надати?
У вас є встановлений факт,
Кому надати?
Мені, мені надайте інформацію.
покажіть. Ви кажете, що людина в
Е,
Водієві надали
розшуку, надайте інформацію,
хто сам?
інформацію.
рішення суду, що людина в розшуку.
Ну, от водію. Не треба рішення суду.
Скажіть водію, яка людина в розшуку, ім'я, прізвище.
Звісно, не треба. Ми ще закони знаємо.
То особа встановлена.
У вас має бути ухвала суду,
Ну, на підставі чого?
Особа встановлена, особі показали.
що людина в розшуку, її треба десь доставити.
Гаразд. Тобі показували особу?
Ви можете йти, хлопці, купатися собі, моржувати, що хочете робити, шукати, рити, що ви тут
Я не знаю, що я.
Ми самі розберемо, що нам робити.
робите. То вже ваші проблеми.
Ви виконуєте безпосередньо свою роботу, але на законних умовах, а не на законних підставах, а не собі в
Тут зараз будуть шукати і рити ТЦКшники, які сюди приїдуть.
То вони хто такі, що
брелок в
Мої
вони сюди
голову.
любимі персонажі.
приїжджали, що вони будуть шукати?
Вони винес, винесуть протокол на дану особу, яка в розшуку.
Ну. Дивіться, щоб на вас не винесли протокол.
Ой, хлопці, ви собі навіть не уявляєте, яких ви проблем собі наробили.
Ви ж...
А вже дають їм все,
А?
Який він його телефоном приносити
зараз буде побачимо.
А я для чого записав?
Той на програмі, той такий самий.
Алло, алло. Всім привіт. Дивіться, ситуація така, під'їхали
Я на все твоє
Цікава ситуація.
Цікаво.
поліцейська автомобіль номер сімдесят п'ять дев'яносто п'ять Рено.
Щоб з руки то то не відкрили.
Так, в машині, в машині дві людини, це є Курук Тарас Іванович та Поліщук Богдан Михайлович.
Дастер. Так, що вони чинять? Зараз викликають сюди Т Ц К, от, тут наші люди є.
Та нехай викликають.
Ну, підтягуйтеся сюди, хто може. Це прямо на
Алло, алло.
Зараз галочку зараз будемо взяти.
джерелі.
Алло.
Галочку лишати.
Джерело, джерело е, на високому замку.
Високий замок, каже, високий замок.
Алло, алло. На джерелі, чи на джерелі?
Побережіть батарею, бо зараз ще треба знімати і
Зупини,
У мене є павербанк.
знімати.
зупинили просто автомобіль без причини, просто підійшли, е, не мають
Зараз буде веселуха.
Тут на джерелі, на Діви
ніяких там доказів і так
Ви в
Марії.
далі.
прямому ефірі всі зі мною.
Супер!
І, ну і викликають
Ми не, ми не
Це
сюди Т Ц К, от.
боїмося прямого.
як я люблю ці всі двіжі.
Ну, та ви ж публічні особи, ви маєте, да?
Ну ми не боїмося, то можете знімати.
Так що фотографії закривали в тих посвідченнях, що ви не боїтеся?
А навіщо нам наша фотографія? От маєте нас.
Да, да,
Хлопці.
А може то не ви?
от зараз вже позвонили, викликають.
Може то інше посвідчення, яке взагалі зараз не є, не є дійсне.
Ще раз.
Навіть дати не побачили, до якого дійсне ваше посвідчення. Ви не дали до повного ознайомлення.
Управління патрульної поліції на вулицю Проспекту вам дадуть все.
У вас е, порушення форменого одягу, у вас, наприклад, кепка чорного кольору.
Повністю. І що?
Футболка синя.
А що, не
Синя.
А ви що без кепки?
знаєте, якого має бути? Що що?
Собі кепку візьміть.
<laughs> Я що, служивий, що я маю кепки носити?
Знаєте?
І вам форму вділи.
Зараз перевіримо, чи ви служите, чи не служите. Зараз все перевіримо.
Да, да.
Рибай, та ти що? Та то зараз буде веселуха така ж.
Ми тут на джерелі, тут типа Юру цей боксера типа, зупинили.
Зараз ще якщо приїдуть то Т Ц К, я так їх... Ви, ви бачили, як вони тоді від мене свалювали?
Ні, він на синій, а ми типу викликали на
О, буде контенту.
То буде контент, бля.
зупинили, типа ви типа гроші, фігня.
Осіб вони шукають, без по безпреділу.
Це нічого, що я втираю?
А хто вам дав таке повноваження зупиняти просто так?
Думаю, не відвалю.
Держава.
Держава! А ви
Ага.
Вам треба надали.
державі служите. А ви служите державі, да?
А кому ми людям? Народу України, народу, народу України, так?
Кому служите? Державі служите? Ви служите народу України? Та ну ви що?
Так, ви кому служите?
На якому народу ви служите?
Ви кому служите?
А ви я кому служу?
Служать народу України тим, що кошмарять його.
Так.
Богу Творцю можу хіба служити, більше нікому. А?
А хто ще ми?
Андердог.
А кого ми щемили? А кого, а кого ми щемили, я не розумію.
<laughs> Народу України. Та ви всіх щемите постійно.
Що там? Ви не знаєте, де дзвін, а...
Ми знаємо, що ви взагалі в правовому полі не існуєте.
Не знаємо.
Ви служите тут корпорації і, і служите державі, а не народу. В інтересах держави працюєте.
Якої держави?
Тому треба держави ще уточнити.
Якої держави?
Ну,
Корпорації України.
Держави, корпорації.
Ну, типа, я тебе прошу, держави, блін.
на, на зарплаті.
Ну, але
Ви користуєтесь
Сьогодні.
дивись, але дивись, от в чим фішка?
законами про національну поліцію, а самі відношення навіть до неї не маєте, тому що не утворені навіть законом.
В чим фішка, що як люди ж, вони думаєш, вони по власній
Це як потрібно.
Місто Львів.
волі, ти думаєш, по власній волі вони це роблять?
У вас взагалі-то
Просто от
Ну, подобається, але я не
машина побита.
ну, типа,
знаю. А чому ти не пішов в поліцію?
Вам дала, типа, дивіться,
Чому
ну, я не пішов в
у вас
чому ти, ти
поліцію, я...
машина не відповідає, подивіться.
тебе є хоч один друг в поліції?
У
Що
Ні,
вас навіть поліція чітко не пише, вам давали нормальну машину, якби ви розказуєте, що держава вам дає.
поліція?
Вам держава дає нормальну машину, а ви що зробили з машиною?
Що зробили? Є ознаки Д Т П?
Ну, от подивіться, навіть краска постиралася кругом.
Вам наклей?
Ознаки стертої ікра.
Наклейки.
А це пише полюція, чи що це пише?
Ну. <laughs> Походу.
Ну я не знаю, що тут пише, чесно. От дивіться.
Ой, блін.
Що тут пише?
Я розумію, я спокійно так само з вами розмовляю. Покажіть це повідомлення, будь ласка, я тоді, тоді ну, почнемо щось говорити. Тут повідомлення жодного не показуєте. Говорите, що якісь,
Та ми вам не буду показувати.
На словах якісь доку...
ну, якісь тут щось.
То є інформація
документами хоча б якимись
Йдете проти
стосується
керуйтеся, то на словами.
народу. От, дані особи йдуть проти народу.
кого народу?
От народ, дивіться.
Ви ж сказали, що ви людина.
Бачите, є народ.
Ви ж людина є, так?
Народ це є люди, якщо не розбираєтесь.
Так?
От. І от два поліцейських йдуть проти народу.
Якого народу?
А вони навіть не знають проти якого.
Де, де ми пішли проти народу?
Ви кому служите? Народу України вам служимо.
Не показують.
Не показують
Зараз
Та нічого не хочуть показувати.
нічого.
Чуєш, да? Вони спираються на це, що приїдуть хлопці з Т Ц К і покажуть.
Словами керуються.
Ну, тобто самі не
Да, вони тут в прямому ефірі то все виплили, все
тут зараз буде,
без жодних
відомо.
тут зараз буде такий контент просто,
повноважень, тобто діють.
Вони просто дивляться, думають, що зараз люди злякаються і все.
просто космічний.
ТЦКшників і все
Ну, ем...
Та вони не розуміють, що вже...
пред'являть і все.
ні, тут прикол в чому, що е, зараз приїде Т Ц К, і я їх буду просто вбивати нахер.
Та ми розуміємо, що не можуть об'єднані, вони
Бо тому що це, блін, ну, вони ж...
Будете перешкоджати, можливо, маєте на увазі.
не, не слухають, не чують.
Старший розвідник підрозділу розвідки чотириста сімнадцятого стрілецького батальйону.
Можливо, будете перешкоджати їхній діяльності.
Я не буду перешкоджати їхній
І що ви
А в них і так відкрита, в них
діяльності. Я спочатку їх
розказуєте?
закона, в них нема.
роз, розіб'ю по фактам.
Що ви їй розказуєте, що будете її розбивати?
Знаєте, я, їм роз... я їх розіб'ю по фактам. Знаєте, що таке факти?
Так.
Це коли я кажу, е, прошу надіслати правомірність вашої діяльності в конкретному заданому районі.
По факту, так.
Він не надає.
Прошу дати правомірність вашого існування в межах корпоративної, некорпоративної державної культури. Він не надає. Я кажу, у вас зараз є два варіанти. Ви або повертаєтесь туди, звідки ви прийшли, або лягаєте в землю. Як вам такі варіанти? Вони розвертаються і їдуть геть. Знаєте, чому я можу собі це дозволити? Тому що я учасник бойових дій, ветеран війни. Я знаходжусь зараз тут по тій причині, що я прийшов отут людям пояснити, як це все виглядає зсередини. Я вам зараз говорю, от вже просто не як поліцейському, а як людині. Там відбувається геноцид. Я вбивав людей. Ви думаєте, я в захваті був від того, щоб вбивати людей? Я приходжу тут, щоб там це все не відбувалось. Блін, мій батальйон зараз знаходиться там в такій... Не хочу матюкатися в прямому ефірі. А люди ходять тут і кошмарять простий народ. Скажіть, це нормально? В мене два батальйони положили трупами в окопах. Вони ходять тут, збирають кривих, косих калік і дають мені в бойову групу. Приходить чувак, який не може йти. Мені його дають в бойову групу, кажуть, виконуй завдання. Яке нахуй завдання він буде виконувати? Він ходити не може.
Замість себе.
Нормально?
Хто вас кошмарить?
Ви в даний момент.
Ну, в даний момент ви прийшли, докопались, блін, до Юри. Ну, серйозно?
Та чому, в чому проблема Юрі показати документи? Юра знає, що в нього проблема з
Та вони навіть,
Та як...
військово-обліковими документами.
та вони навіть не знають, чи то Юра за рулем, чи
То він не показує документи.
У мене троє
ні.
Ви покажіть, ви покажіть, ви, ви
дітей, дядя.
В якому розшуку?
покажіть.
Ви що, прикалуєтесь чи що?
Якому розшуку в Т Ц К?
Покажіть
Ви що, самі не ржете
Ну,
документ, що він в розшуку.
з
Нема
Покажіть
ну про який
такого в
документ, що він в розшуку.
розшук?
юридичному праві немає, в юридичному праві такого розшуку Т Ц К.
Ви керуєтесь словами, керуйтеся документами, покажіть, що людина є в розшуку.
Для вас, що для вас немає.
Та ні, я маю
Тоді буде інша розмова.
Ви взагалі не знаєте, на кого ви ще наїхали
посвідчення, що я не проти.
Маєте посвідчення?
сьогодні.
Ну показуйте якісь документи.
Вони не мають, він не має права кому показувати.
Я не бачу, я ж не бачу. Ви зобов'язані, у нас в країні
Нічого страшного.
Я тобі зобов'язаний, тим більше кому.
війна є. Зобов'язаний.
Ви покажіть, якщо у вас є достатньо підстав.
Юра, не показуй нічого, не треба.
У вас є
Не треба нічого
Хай не
достатньо підстав?
показувати.
показує, не треба, у нас є достатньо.
У вас є достатньо підстав?
Нічого не показуй, сядь в машину.
Ви будете відповідати за це.
Сядь в машину, нічого не показуй.
Перед Богом, перед Богом будете, будете
Згідно чинного законодавства і перед Богом.
Вони навіть свої документи не
відповідати, повірте.
То перед Богом чи
показали до повного ознайомлення.
І перед законодавством так само.
перед згідно чинного законодавства? Ну бачите.
До вас, до вас прийде то по-любому, в будь-якому випадку.
Можна подивитися, я вас не заберу.
Ні, я не
Та як ви, я вас не заберу, люди всі дивляться, як я буду забирати?
Троє дітей, бач?
Дайте я подивлюся.
Не, не показуй, Юра, Юра, не
Не, не показуй руки,
Ні, та з рук своїх я
показуй, не
нічого не давай.
подивлюся.
показуй.
Бо то
Думаєш, що вони не знають? Ти думаєш,
Відійдіть, не
він з того
що вони не знають,
показуй.
не взагалі
що це
Бач?
нічого.
геноцид?
Тоді що будемо робити?
Малий здав
Гірник.
Та що будемо робити?
екзамен, зараз буде продовження.
Ні, зараз гірник.
Зараз приїде Т Ц К і всіх
Та вони навіть не мають права тут дивитися, не
Та ми не будемо
копняками
показуй то, сядь.
дивилися, які питання.
підвищимо та й роз'їдемося, все, що буде, а що ти
Що ви, не показуєте?
Не показуй ніякі документи.
будеш?
Кому ти показуєш документи?
А, ну да.
Якщо людина в розшуку, мусить бути підстава на людину, яка в розшуку, і ім'я, прізвище людини, яка в розшуку.
Має бути ухвала суду, то, що людина знаходиться в розшуку. Вони мають то знати.
Ну, а хто ще, блін?
Вони ж не такі дурні.
Та, а, а ти думаєш, що, дивись, ти думаєш, людина стоїть тут по власній волі, він
От, будь ласка, ви маєте надати людині, яку підозрюєте.
Хай надасть свої документи, ми йому
прийняв на себе таке от, от, от таке от,
Кому надавати?
покажемо.
Якщо,
Ви свої документи дали до повного
Спішив
Так.
ознайомлення?
до Юри.
якщо, так, секунду, секунду, тихо,
Ззаду покажіть документ, як виглядає.
Прізвище, ім'я по батькові, все.
тихо, Ніна, Ніна,
Напевно, напевно.
Ну, ви...
спокійно.
Покажіть.
Але просто це не він до вас підійшов, а ви до нього.
Посвідчення в мене пише, не переживайте. Вже посвідчення пише, вже змінили.
А, вогнепальна зброя.
Змінили? Ну то покажіть.
Ніна, спокійно, це не він до вас підійшов, а ви до нього.
А, ти зняла в них вогнепальна зброя, а
Відповідно, у випадку, якщо би він до вас
Так.
Той тік-ток якийсь де
підійшов з запитанням, тоді би ви могли вимагати від нього документи і показувати, і показувати якраз таки, хто в розшуку.
Відповідно, ми, ми уповноважені особи перевіряти документи.
У випадку, коли ви прийшли до нього першим, то ви мусите показати, дайте договорити, то ви мусите Показати, хто в розшуку,
Перше, згідно... Дивіться, як вас звати? Як вас звати?
Ні, справа в тому, ви, ви ж пам'ятаєте, я коли проходив це стрільбу, нам давали, типа, ну, там,
відколи в розшуку і чому в розшуку. І тоді він показує вам свої документи, що це не він.
Добре, а як вас звати?
п'ять правил поводження зі зброєю. І я думаю, що
Остап, можете звертатись.
Пан Остап, дивіться.
поліції вас читали хоча б правила поводження зі зброєю?
Е, особі повідомили причину його зупинки.
А, ну у нас п'ять.
Гаразд.
<laughs> У нас
Повідомили, хто в
Згідно тридцять п'ятої,
п'ять, бо у нас нема часу думати.
розшуку?
згідно тридцять другої статті закону про національну поліцію.
Блін.
Сказали, що підозрюється особа.
Я третього липня?
Як я підходив?
Відкрийте собі тридцять другу.
Я зараз керуюся
Добре.
Сказали, що підозрюється
даним
Ну, тридцять п'ять,
особа.
А,
А
зараз чекайте.
ні.
Є
Перепрошую.
назвали особу?
А, ну.
встановлений факт того, що вона.
Так.
Алло. Коротше, зараз почекаємо, нехай підтягуються там.
Та я не можу втримати.
Не можеш. Ну, не можеш, то не можеш. Ні, то, типу, а взагалі ситуація насправді прикольна і цікава для
Ось так. Це номера машини.
Та вже сто раз знімали, зараз вам посідає, сяде телефон, все
того, щоб показати людям, як можна
Не
будете знімали, в чому проблема?
рухатися в межах країни, а як можна рухатися в межах корпорації.
переживайте, ви не переживайте за мене, за мій телефон.
Бо тому що в межах країни і в межах корпорації рух зовсім різний.
Алло? Добрий.
Та річ не в тому, річ в тому, що це таке, просто так собі зупинити, побачили,
Та, та, та. Та.
Ну, просто,
зупинили.
Біля, біля джерела.
да, да, да. Ну, типу, от, розрішити доїбатися, що називається. Ну, ну, зараз будемо бачити, нехай під'їжджають там, що там.
Хлопцям скучно просто, нема чим зайнятися. І он людей на вулицях викрадають, є чим займатися, а ви просто докопуєтеся, бо ви собі.
Так вони ж з ними разом з, з парі, з парі
Ну, то те саме бандитське
Ну, ну.
викрадають людей, в буси пакують, помагають.
угрупування зброєю.
Да. А потім, але знаєш, що мене більше всього бісить? Що дивись, здоровий мужик, вивів би його на бойове завдання?
Ти? Ти би, ти би вивів стопудово, я знаю.
Конечно, конечно. Диви, який солдат. А він бере оте і дає мені в бойову групу, а воно ще й алкаш. Я приходжу, кажу, йдемо на бойове завдання.
Я особисто не давав.
А він, а він, а він тако, я приходжу, а він п'ятдесятку п'є.
Що, не помагали
Я кажу, ти що, дебіл?
При тому, що дають того, знаєш,
пакувати нікого? Ні разу?
Ніколи? Ні разу.
Та ну, що, серйозно?
Та ну.
Я ж просто поліцейським вже не вірю.
Але ти розумієш, ти розумієш, про що я кажу?
Ну я не особисто до вас, а в загальному.
ти розумієш, що ще при тому дають ту людину, яка не давала присяги і за неї підробили документи.
А до речі, а.
А тут люди, які давали присягу.
Да, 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 да.
Особи, які давали присяги,
Да, ні, та, та, то, та те не важно, дивись, геноцид. То, що, то, що людина не хоче йти підтримувати геноцид, я, я згоден.
які вміють користуватись зброєю.
Я згоден.
Вони вчились користуватися зброєю.
Типу, нормально.
Дайте, та війна закінчиться, дайте всіх поліцейських, війна закінчиться.
Ну що, ви вже сказали, що нас багато. Вони приїдуть чи ні? Чи, чи, чи як?
Та, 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 зразу бус до вас поїде.
Дивіться, щоб цей, ну, вам до не обернулося, як то.
Та.
Бумеранг не прилетів. Знаєш таке бумеранг?
Ай.
Рано чи пізно
Який
Ні?
прилетить, все закінчується.
бумеранг? Зараз приїде бус,
Чекаємо
Воно ж вічно не
блін,
півгодини, дві години.
буде.
впаде пару трупів
У вас є
Воно ж все фіксується.
та й все.
предположення.
Алло.
Ви ж, ви ж знаєте, що люди так само записують, де хто живе і тому подібне.
Ну, типа, я тебе прошу. Ну, типа.
Воно скоро буде прилітати.
Та люди все то знають.
Та люди ж все
Воно скоро так буде прилітати,
Алло.
знають, боже. Мені оце, в мене є Андрюха такий бакс, він вернувся трошки кон- контужений.
ну. Потім самі ще будуть вішатися, стрілятися від того, що вони чудили. Вони ще просто зараз не усвідомлюють.
Ну, що такого роздули, тут я не знаю. Людина має відстрочку, троє дітей, він не пішов Т Ц К, вчасно не оновив, його подали в розшук.
Ви роздули, ви роздули. Ви причепились, ви зупинили автомобіль, ви
Ну.
Ну, або людина взагалі,
причепились, тому що ви, ймовірно,
Та не оновив.
або взагалі не ходив.
щось там берете, вважаєте.
Ще раз?
Ви, ймовірно, щось там вважаєте.
Ні, ну є інформація, є.
А ні, ні на просто.
Є інформація, ймовірно чи ні?
Так. Ну, є інформація.
Ін- ін- Дивіться, я вам
Інформацію
Я вам інформацію
поясню один
покажіть, добре.
службового планшету не дам.
принцип.
Людина от має, навіть вже показала, показала.
Покажіть, будь ласка, покажіть на документі, що людина там в розшуку чи ще щось.
Я вам не покажу, службового планшету я не можу показувати інформацію.
То нічого такого. Ну, роздрукуйте.
Ніна, дивись, в чому фішка.
Зараз приїде представник Т Ц К і
Ем,
При чому тут
покаже.
вот, представник Т Ц К зараз як приїде, так само і поїде.
представник Т Ц К? При чому Т Ц К?
А, як?
Ну, то він е, не буде тут з вами
А при чому Т Ц К просто?
Так,
сидіти, стояти,
Скажіть.
звісно, що не буде.
чекати з вами.
Він зараз.
У вас є інформація, що людина, ви маєте керуватися документами. При чому тут зараз, ну, Т Ц К? Ви маєте мати якісь документи, які там людина в розшуку, не то, що на
Ну. Ну.
Є і документ.
словах.
Ну, документу в мене немає, є інформація з службового
Немає документів, то
Скільки прийде людей?
планшету.
що ви тут робите? До побачення.
Ну, типу, це.
Що, тисячу ТЦКшників приведете сюди?
Та хоч тисячу.
Ну, то
Тут не важно.
Неважливо є, просто от дзвонять.
Тут, тут зараз.
Люди вже на пределі, вони такі злі, ми з вами добре говоримо. Я просто спілкуюся з людьми, от Вася блогер, йому там розказують, що би з вами робили, що цей.
Так. Да, ви якщо зайдете до мене.
Там народ уже критий, просто буде.